Проїхати буде важко через ремонт дороги Стрий Ізварине у Летичеві частково обмежать рух транспорту. Наразі на цій ділянці триває ускладнення верхнього шару покриття. Через це почергово по обох смугах проїзд призупинуть. Там встановили реверсивний режим зі світлофорним та ручним регулюванням. У службі автомобільних доріг попереджають про можливе утворення заторів та просять водіїв не фільмувати місце проведення робіт і скупчення автомобілів задля їхньої ж безпеки.
Наразі триває влаштування верхнього шару асфальтобетонного покриття в самому населеному пункті Летичів з кілометра 314 по 319. Аби було зрозуміліше для водіїв, то скажу, що це від мосту через річку Вовк до кінця населеного пункту Летичів. В зв'язку з тим, що роботи відбуваються під рухом, можливо утворення заторів, відтак відбувається регулювання в світлофорному та ручному режимі. Просимо водіїв поставитися з розумінням до такої ситуації, адже працюємо задля покращення безпеки руху і для комфорту водіїв як таких. Також зауважуємо, що найближчими днями цей дискомфорт зникне, оскільки роботи стрімко наближаються до завершення і можна буде говорити про зняття обмежень завтра-післязавтра. Об'їзд можна здійснити місцевою мережею через Головчинці, Марківці і село Горбасів.